Він знайшовся живого, але понівеченого Дмитра Булатова. Годину тому привезли з села поблизу Києва до приватної лікарні. Лідер Автомайдану зник тиждень тому. Де він був весь цей час і в якому він зараз стані, дізнаємося в Ольги Кошеленко. Вона побачила знайденого Булатова однією з перших і зараз на прямому зв'язку з нами. Олю, добрий вечір. Що довелося пережити Булатову і як він почувається зараз?
Юлю, він дуже побитий, але ходить сам. Каже, що його катували, різали вуха, пробивали цвяхами руки, хотіли виколоти, виколоти око, але, на щастя, хоч цього не зробили. Скільки часу і де тримали, він е, сказати не може, бо відбувалося це переважно у темряві. Друзям він розповів, що викрали його нібито на Троєщині, і за почерком це були професіонали. А за його враженнями, судячи з акценту, його кати були росіяни. Вони його тримали десь приблизно тиждень, кілька днів не годували, а потім вивезли насамкінець у ліс і викинули.
У меня просто руки, меня распяли, вон, пробивали. А так, ухо отрезали, лицо порезали, на теле живого места нет. Ну, так вы все видите. Я даже не видел, потому что у меня постоянно закрывали глаза. Акцент был русский, в разговорах. Ну, я позже вам больше расскажу, просто мне сейчас видно плохо, потому что я в темноте сидел все время.
Булатову вдалося дійти до села Вишенька під Києвом. Каже, люди у селі здебільшого його сахалися, а підібрав чоловік на ім'я Олександр. Завів до хати, дав супу. Булатов по пам'яті набрав телефон одного із своїх друзів, і ми разом приїхали його забирати. Ось як розповідає його рятівник Олександр.
Я выхожу с дома, это, машина стоит э, моя здесь, это. Думал, только в гараж заезжать, это, са- Когда гляжу, человек побитый идет, это самое такой. Весь у крови, блин, это самое. Думаю, а это что? Думал, что какой-то пьяница или что такое, да? Ну, думаю, блин, я сюда, вот это так за машину. А он такой страшный, это самое. Говорит, я Дмитро Булатов.
Ну і зараз Булатов вже перебуває у клініці «Борис». Сюди до нього приїхав Віталій Кличко, народні депутати. Уже збираються журналісти, і ми теж чатуємо тут. Зараз Булатову надають першу медичну допомогу. Чекаємо ще на коментарі лікарів. Юлю.
Дякую. Це була Ольга Кошеленко з-під лікарні, де після тижня знущань опинився Дмитро Булатов, лідер Автомайдану.